Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні понеділок, десяте серпня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. З першого вересня цього року тарифи на електропостачання для чернівчан знову зростуть. В стінах міської ради відбувся другий щотижневий брифінг міського голови Олексія Каспрука. Невдовзі у місті з'явиться дворик відомого на весь світ чернівчанина, архітектора Кіслера. З першого вересня тарифи на електропостачання для чернівчан знову зростуть. А відтак вже з наступного місяця населення, у тому числі яке проживає в житлових будинках, обладнаних кухонними електроплитами, за обсяг спожитий до ста кіловат-годин електроенергії на місяць, сплачуватиме майже сорок шість копійок за один кіловат. За обсяг спожитий понад сто і до шести сотень кіловат-годин електроенергії на місяць, населення сплачуватиме майже сімдесят дев'ять копійок за кіловат. Якщо ж ваш лічильник нараховує понад шістсот кіловат-годин за місяць, вартість кіловату для вас буде трохи менша однієї гривні сорока восьми копійок. Населенню, яке проживає у сільській місцевості, у тому числі яке мешкає в житлових будинках, обладнаних кухонними електроплитами, за обсяг спожитий до ста п'ятдесяти кіловат-годин електроенергії на місяць, сплачуватиме майже сорок шість копійок за один кіловат. За обсяг спожитий понад сто п'ятдесят і до шести сотень кіловат-годин електроенергії на місяць, населення сплачуватиме майже сімдесят дев'ять копійок за кіловат. Якщо ж показник буде понад шість сотень кіловат-годин за місяць, вартість кіловату коштуватиме трохи менше однієї гривні сорока восьми копійок. Детальніше про тарифи для інших типів помешкань можна дізнатись на офіційному сайті Чернівці Обленерго. Нещодавно Чернівці Обленерго повідомили про те, що компанія в особі Чернівецького РЕМу вимушена обмежити електропостачання на об'єкти Чернівці водоканалу до рівня фактичної оплати з одинадцятого серпня. Причиною цього є борг комунального підприємства. Зокрема, на сайті Чернівці Обленерго йдеться про наступне. З початку дві тисячі п'ятнадцятого року Чернівці водоканал спожило електроенергії на загальну суму двадцять сім тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень. При цьому оплата склала лише сімнадцять тисяч дев'ятсот три гривні. Тобто рівень оплати складає лише шістдесят чотири відсотки. Станом на третє серпня дебіторська заборгованість підприємства становить понад шістдесят три тисячі гривень. Приріст такої з початку дві тисячі п'ятнадцятого року складає майже десять тисяч гривень. Аби вирішити цю ситуацію, керівники підприємств зустрілись з мером Чернівців Олексієм Каспруком.
Ми, в принципі, розглянули всі е, можливі варіанти вирішення цього питання. Зрозуміло, що водоканал не може в повному обсязі оплачувати е, спожиту електроенергію з різних причин. Хоча, не дивлячись на те, що останні, останнім часом, останні місяці у нас динаміка збільшується. Тобто ми зменшуємо, скажімо так, темпи приросту заборгованості, але в той же час слід відзначити, що зростають тарифи на електроенергію. Тобто ми скоротили енергоспоживання, але суму, яку ми маємо заплатити, вона зросла. Тому спілкувались, зрозуміли, що є спільні задачі, які нам треба вирішувати. Це на рівні Національної комісії з питань електроенергетики. Готуємо спільні звернення, готуємо спільні розрахунки, тобто що ми фактично можемо витягти і що їх може задовільнити для того, щоб не було питань про відключення водоканалу від, від, від енергопостачання.
В стінах міської ради відбувся другий щотижневий брифінг міського голови Олексія Каспрука, де очільник міста прозвітував про виконані завдання та розповів про те, над чим потрібно ще працювати. Детальніше дивимось далі.
Чернівецький міський голова Олексій Каспрук закликав городян подати заяви на отримання субсидій на комунальні послуги, що дасть можливість багатьом чернівецьким родинам зекономити. Щоб облегшити процедуру отримання субсидій, було внесено певні зміни.
Спрощено заяву. Заяву вже не треба буде ніякі давати розрахунки. Всі розрахунки, відповідні запити, цифри будуть робити працівники соціального захисту, представники комунальних служб. Людина просто має написати заяву і отримати право на субсидію. Коли прийде рахунок на комунальні послуги, людина заплатить тільки меншу, значно меншу його частину. Все решта відшкодує держава. Тому я закликаю чернівчан, по-перше, скористатися цим правом. Різні ходять плітки, домисли про те, що там будуть штрафи. Не буде ніяких штрафів. Це гарантований державою інструмент. Треба його піти оформити, не чекати останнього дня, початку опалювального сезону тощо.
Також йшла мова про вето на заборону отримання землі двом громадянам, які були на далеких щаблях у списку претендентів, а за допомогою юридичних послуг намагалися пришвидшити процес отримання землі.
Право на отримання земельної ділянки має кожен громадянин України. Право на позачергове отримання земельної ділянки має відповідні люди пільгові категорії, учасники бойових дій, багатодітні. У всякому випадку відкрилося декілька юридичних представництв юридичних фірм в Чернівцях, які говорять людям про те, що вам не треба стояти в черзі, вам не треба чекати, поки вам запропонують земельну ділянку в департаменті. Ви можете знайти будь-яку вільну земельну ділянку, ткнути в неї пальцем, написати заяву, і ми гарантуємо за винагороду, що ви її отримаєте. Причому мова йде зразу про те, що перше,
Незадоволений Олексій Каспрук роботою жрепів міста. Щоб виправити ситуацію, міська рада буде вдаватися до відповідних заходів.
організовані будуть щотижня рейди по керівників міста, можливо, будемо запрошувати пресу.
Без попередження по території тих чи інших ЖЕПів. По їх результатам буде прийматися рішення дисциплінарного і кадрового характеру, що стосується роботи керівників ЖЕПів. Тому що дуже багато стихійних сміттєзвалищ, біля яких вони вони проходять кожен день, вони навіть не, не рухаються, щоб їх прибрати. Мене це не може задовольнити. Я розумію, що зараз є проблема, що частина працівників ЖЕПів задіяна в, в заходах щодо мобілізації, але це не звільняє від прямої відповідальності.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У зв'язку із ліквідацією лінійного відділу міліції на станції Чернівці всі кримінальні правопорушення та інші події, вчинені на території залізничного вокзалу, відтепер будуть реєструватись в журналі єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події в райвідділі Чернівецької області. Детальніше про це далі.
п'ятнадцятого лютого ще дві тисячі п'ятнадцятого року Верховною Радою України було прийнято закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування саме органів внутрішніх справ. І саме цим внесено зміни до закону України про міліцію щодо виключення з тексту слів «транспортна міліція» та «на транспорті», чим фактично ліквідований підрозділ, зазначені підрозділи. Також до цієї законодавчої норми Міністерством внутрішніх справ видано низку наказів. Зокрема, це і організаційно-штатні накази, а також накази про ліквідацію управлінь. І саме управління внутрішніх справ на Львівській залізниці було ліквідовано.
А отже, і на залізничній станції Чернівці ліквідовують лінійний відділ міліції. А відтак тепер громадяни, проти яких були вчинені певні правопорушення саме тут, відтепер повинні подавати відповідні заяви до першотравневого райвідділу міліції, що знаходиться в Чернівцях.
Аналогічно, наприклад, якщо дане правопорушення скоєно, наприклад, станція Вижниця, аналогічно громадяни повинні звернутися до Вижницького районного відділу внутрішніх справ У М В С України Чернівецької області або ж зателефонувати на спецлінію сто два.
Всі заяви будуть внесені до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення. Громадяни, стосовно яких вчинені кримінальні правопорушення на території та об'єктах залізничного транспорту, можуть звернутись особисто із письмовою заявою за вище вказаною адресою, а також до інших територіальних районних відділів міліції або зателефонувати на спецлінію сто два. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В пункті пропуску Порубне митного посту Вадул-Сірет під час проведення поглибленого огляду напівпричепа рефрижератора вантажного автомобіля, здійсненого співробітниками Чернівецької митниці спільно з представниками прикордонного загону, виявлено приховані понад двадцять дві тисячі шістсот пачок цигарок різних марок. Як повідомляє прес-служба митників, вони були розміщені в спеціально виготовленій схованці в тридцяти дев'яти нішах порожнини підлоги напівпричепа.
Було затримано майже двадцять три тисячі пачок цигарок, які намагалися провести до Румунії наш співвітчизник, а саме мешканець Буковини. Чоловік упакував цигарками різних марок напівпричеп рефрижератора, шляхом, скажімо, знявши підлогу у рефрижераторі, упакувавши туди ці цигарки, назад, скажімо так, поклавши дану підлогу, цим самим утворивши подвійне днище, де розташував цигарки. Ось, після проведення відповідних заходів цигарки були вилучені, причеп оцінено в сто п'ятдесят тисяч, а цигарки в двісті вісімдесят, понад двісті вісімдесят тисяч гривень.
За останні три доби через необережне поводження на воді на Буковині було зафіксовано два випадки загибелі людей. Чому так сталося та як вберегти себе, щоб відпочинок не став трагедією? Про це дивіться в наступному сюжеті.
сьомого серпня в селі Старі Бросківці Сторожинецького району сорокадев'ятирічний місцевий мешканець, відпочиваючи на березі озера, вирішив скупатися. Однак в певний момент пішов під воду. Люди, які залишилися на березі, помітили, що чоловік довго не випливає на поверхню. Кинувшись йому на допомогу, вони підняли його, але чоловік вже був без ознак життя. Врятувати його не вдалося. Другий трагічний випадок трапився дев'ятого серпня в селі Маршинці Новоселицького району. Під час відпочинку групи людей на воді загинув один із відпочивальників, сімнадцятирічний житель села Тернавка Герцаївського району. Хлопця затягнуло під воду. Друзі, які намагалися його врятувати, не могли цього зробити через сильну течію.
Люди повідомили рятувальників, на місце події прибули водолази, які почали пошук потопельника. І сьогодні вранці, близько десятої години ранку, їм вдалося знайти тіло хлопця. Його було віднесено трішки течії приблизно на двадцять п'ять метрів від місця, де він пропав під водою, і він перебував на глибині приблизно п'ять метрів.
Обидва тіла направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Всього з початку року на території Чернівецької області втопилися сімнадцять людей, з яких п'ятеро діти. Управління Де Ес Ен Ес України у Чернівецькій області звертається до жителів краю.
Це в жодному разі не потрібно відпочивати в місцях, не обладнаних для цього, де немає рятувальників. Не потрібно допускати грубих ігор і Залишати дітей без нагляду біля води і також не вживати спиртні напої, перебуваючи поблизу води.
Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівецькій області за останні три дні сталося сімнадцять пожеж, одинадцять з яких внаслідок горіння сухої трави. Також працівниками Де Ес Ен Ес було знешкоджено два вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Детальніше про ці та інші випадки дивіться в нашому сюжеті.
В селі Тисовець Сторожинецького району виникло загорання сухої трави. Через пізнє виявлення пожежі та вітер полум'я швидко розповсюдилося на площу чотири гектари. Окрім цього, існувала загроза перекидання вогню на господарську будівлю. Схожа ситуація сталася в селі Дорощівці Заставнівського району. За останні три доби пожежорятувальні підрозділи управління Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області ліквідували одинадцять пожеж через загорання сухої трави. Від знищення врятовано шість будівель та один автомобіль. Загиблих та травмованих внаслідок пожеж немає.
Загалом, якщо говорити про всі одинадцять пожеж, що були сумовані спаленням сухої трави, то площа цих пожеж склала понад сімнадцять гектарів. Пожежі через спалення сухої трави, вони є досить небезпечні, вогонь за лічені хвилини може поширитися на велику площу і цим самим створити загрозу не тільки матеріальним цінностям, але й людському життю.
Також днями в Чернівцях та селі Рукшин Хотинського району було виявлено два вибухонебезпечні предмети. Піротехніками було вилучено небезпечні знахідки та оглянуто прилеглу територію на предмет наявності інших небезпечних предметів. Однак інших знахідок не виявлено, снаряди знешкоджено у встановленому порядку.
Прибуттю групи піротехнічних робіт було встановлено, що даний вибухонебезпечний предмет є артснарядом калібру сімдесят шість міліметрів. Небезпека цього предмету полягала в тому, що він тривалий час знаходився у воді і необережне поводження з ним могло би спричинити до вибуху, а розліт осколків даного вибухонебезпечного предмету становить до п'ятисот метрів.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Після чотирнадцятого міжнародного турніру з футболу серед молоді «Чотири регіони для Європи», який відбувся в Сучавському повіті Румунії, іноземна делегація завітала до Чернівців. Про враження закордонних гостей від наших міста та області дивіться далі у сюжеті.
Голова обласної ради Михайло Гайничеро та голова облдержадміністрації Олександр Фищук побували на урочистому відкритті чотирнадцятого міжнародного турніру з футболу серед молоді «Чотири регіони для Європи», який відбувся у Сучавському повіті Румунії. Проте до Чернівців вони повернулись із гостями з Німеччини та Франції.
Ми дуже вдячні вам, що ви знайшли таку можливість і завітали на нашу Буковинську землю, якою ми дуже гордимося. У нас дуже теплі і добрі стосунки з нашими сусідами, і з румунами, і з молдаванами, і з цієї сторони з Польщею.
Мені дуже приємно, що після такого популярного в наших регіонах турніру ви завітали, хоч і на коротко, до Чернівців, до нашої області.
Дехто із гостей до Чернівців навідується за кожної вдалої нагоди. Проте були й такі, хто вперше приїхав до нас.
Wenn immer
Завжди, коли наші делегації перебувають на Буковині, то щонайменше один день ми завжди прагнемо провести у Чернівцях. Я хочу вас запевнити, що ми постійно з великою радістю перебуваємо у цьому місті, адже Чернівці – це історична столиця Буковини. Це місто, яке відрізняється особливою атмосферою, толерантністю та традиціями. Тому ми охоче до вас приїжджаємо.
Після міжнародного турніру «Чотири регіони для Європи», який відбувся у Сучавському повіті, наші німецькі колеги мали дуже гарну ідею запропонувати нам продовжити нашу подорож на схід. Більшість нашої делегації не знали ваш регіон. Ми знаємо, що Буковина є надзвичайно багатою в сільськогосподарському плані, так і завдяки надзвичайно активному культурному життю.
Після офіційної частини гості разом із представниками обласної влади відвідали туристичні куточки Чернівців. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Незабаром у Чернівцях встановлять п'ять інформаційних стел для відвідувачів міста. Ініціативу активістів, що сприятиме розвитку туризму, підтримали на сесії міської ради, виділивши на реалізацію проекту кілька десятків тисяч гривень. Подробиці у сюжеті.
На виготовлення та встановлення інформаційних стел для туристів зі скарбниці міста на позачерговій сесії депутати міськради виділили сорок тисяч гривень. Ініціативу щодо підвищення туристичної привабливості міста запровадила активна громада.
Ініціатива надійшла від Асоціації готельєрів міста Чернівців. Було виділено сорок тисяч гривень депутатами міської ради. На сьогоднішній день це вже обов'язково для міста, щоб була туристу доступна інформація. Тому що ну, на сьогоднішній день є і гаджети, і все, але, на мою думку, потрібно, щоб були інформаційні стели, знаки направлення.
Загалом планується встановлення чотирьох інформаційних стел за кошти міського бюджету та одну за кошти активної громади, які вже встигли зібрати десять тисяч гривень. Інформаційні маяки для туристів планують встановити в центральній частині до Дня міста.
Планується їх розмістити на площах міста, філармонії, центральній площі, площі Пресвятої Марії, біля залізничного вокзалу. І інформація на них буде туристична, туристичні об'єкти, можливо, якісь направлення до туристичних об'єктів, тільки туристична інформація.
Поки що, як виглядатимуть стели, невідомо, адже наразі спеціалісти працюють над дизайном та їхнім наповненням. Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
До відзначення Дня міста підніматимуть рівень туристичної привабливості Чернівців за допомогою ще одного проекту. Невдовзі у місті з'явиться дворик відомого на весь світ чернівчанина архітектора Кіслера. Подробиці вже за мить.
Таку ініціативу запровадили з нагоди цьогорічного відзначення сто двадцятип'ятиріччя від дня народження чернівецького архітектора зі світовим ім'ям. Першочергово планувалося встановлення пам'ятної дошки, але міська рада вирішила не обмежуватись цим та водночас підвищити туристичну привабливість міста.
Все-таки не, щоб не закінчилось просто встановити пам'ятну дошку на будинку, де жила вшанована людина, Кізлер, ось, а все-таки, щоб це... Ми всі говоримо про туристів, ми всі говоримо про, про привабливість міста Чернівці, ми всі говоримо про якусь організацію нових громадських просторів. І вирішили організувати такий дворик, тему таку підібрали, дерева, які бачили Кізлера.
Для цього вже створили робочу групу з активної громади міста та студентства, які наразі розробляють проектування дворику та ескізну пропозицію. Зважаючи на те, що Фрідріх Кіслер був скульптором-авангардистом, наповнення дворику буде теж незвичайним. До експозиції входитимуть і його незвичайні авторські вуличні меблі.
Він особистість був дуже передова, він, його досягнення, творчі досягнення випереджали час на багато десятиліть. Він працював в багатьох напрямках. Буде видно, які саме, тому що меблі він багато робив, які саме, в якому вигляді, ну от вони такі універсальні, модульні, і тільки його авторські вони будуть.
За своє життя Кіслер встиг жити і працювати в Чернівцях, Відні, а потім в Сполучених Штатах Америки. Саме це і лягло в основу концепції трансформування громадського простору. Для цього дворик умовно ділитимуть на три частини.
Основна концепція – це ну, ніби три острови, які об'єднані однією річкою, річкою життя. От така цікава трансформація громадського простору з якоюсь ідеєю, концептуальним таким підходом сучасним. У нас появиться такий нестандартний один двір, куди, я думаю, буде цікаво приходити не тільки туристам, а і мешканцям.
Дворик знаходитиметься між четвертим та шостим будинком на вулиці Заньковецькій. Водночас мешканці прилеглих будинків стурбовані ініціативою міської ради. Щоправда, поки що не відбулось громадських обговорень та презентації ескізної пропозиції. Іван Бучулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Митці з різних країн світу завітали на Буковину, аби взяти участь у міжнародному пленері художньої кераміки. Серед них представники Японії, Молдови та Румунії. А плоди своєї творчої діяльності керамісти покажуть на День Незалежності України.
Пленер художньої кераміки відбувається на Буковині вдруге. Минулого року в ньому брали участь українці. Цього ж географія значно ширша. Основна тема з'їзду – це кераміка раку.
В цьому році ми вибрали дуже гарну тему – кераміку раку.
Цій кераміці техніки дві тисячі років. І в техніці кераміки раку робили вироби тільки для імператорських родин. двадцять років назад згадали про цю кераміку, і вона дуже зараз поширена в Європі. І наші керамісти художньої кераміки дуже полюбили цю кераміку через те, що при випалі ніхто не знає, що буде. Це дуже цікавий творчий процес.
Один з чернівецьких керамістів Сергій Богопольський, народний майстер України, член спілки народних майстрів та викладач, займається цим видом мистецтва для душі.
Такая притча есть, что человек, когда слепил человека из глины, остался у него там маленький кусочек. Вот. Но он подошел к человеку к этому и спрашивает, что тебе еще слепить? Глина осталась. Он говорит, слепи мне счастье. Ну и как вот цитирую, там, ничего не ответил Господь. Просто положил в руку человеку кусочек глины оставшийся. Вот. Э, то есть глиной занимаюсь, наверное, потому что м- каждый, наверное, хочет э, что-то оставить после себя, что-то сделать в своей жизни. Эм, каждый стремится к какому-то своему идеалу, да?
Є серед учасників пленеру художньої кераміки і, так би мовити, новачки. Анатолій Фурлет, художник, картини якого впізнають не лише в Україні, а в багатьох інших країнах світу, вирішив себе спробувати вперше в цьому ремеслі.
Я хотів трошки попрацювати, поекспериментувати. Потім Сережа Богопольський, такий талановитий хлопака, тут каже, що так і так, от, приїхай, що ти переживаєш, ми вдвох зробимо проект. І десь я таким чином думав, може, мені вдасться, пощастить, я якусь вазочку зроблю з тими петрогліфами. От така.
У міжнародному пленері взяли участь чимало гостей з Румунії, Молдови, а також Японії.
Because first I get um, Belarusian uh, symposium program, and I went to Babriusk, and uh, I met Ukrainian ceramic artist there, and she introduced me this symposium.
Я тут тому, що, по-перше, я отримую неоціненний досвід. Я одержала програму пленера і приїхала сюди, а також познайомилася з українськими митцями. На пленері я можу представити себе. Керамісти будуть працювати два тижні, а двадцять четвертого серпня на День Незалежності України покажуть свої роботи. Більше того, Наталія Богомаз, організатор пленеру, зазначила, що на основі цих витворів у Чернівцях буде створено музей сучасної художньої кераміки. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.